Ти думаєш, що фундаментальний аналіз — це коли читають white paper? Тоді в мене для тебе погані новини. дев'яносто відсотків людей у крипті роблять фундаментал неправильно. Вони просто читають маркетинг. Подивись правді в очі. Проект може бути сильний, розумний, з крутою командою, і при цьому ціна роками стоїть на місці і не росте. І знаєш чому? Бо фундаментальний аналіз — це не про ідею, це про гроші. White paper його ніхто не читає. Roadmap його можуть переписувати кожен квартал. Партнерство — це просто логотипи на сайті. Ринок не купує мрію, ринок купує дефіцит і попит. Хочеш справжній фундаментальний аналіз? Ось він. Поїхали. Перше, навіщо існує токен? Не проект, саме токен. Якщо його можна прибрати з системи і нічого не зламається, значить, тебе рано чи пізно розведуть. Друге, токеноміка. Скільки токенів вийде на ринок завтра, через місяць, через рік? Якщо пропозиція постійно росте, а попит ні, ціна буде, звісно ж, падати. Тут немає магії, це математика. Згадуємо гівнопроект Starknet. Третє, хто зливає? Фонди, команда, ранні інвестори. Ти заходиш у позицію, а вони виходять. І поки ти читаєш довгостроковий потенціал, хтось фіксує прибуток об твою покупку. Четверте, реальне використання, не партнерство і не гучні анонси, а люди, ончейн активності, адреси, об'єми комісії. Якщо продуктом не користуються, токен нікому не потрібен. І тепер головне, що більшість не хоче чути. Навіть ідеальний фундаментальний аналіз не працює, якщо біткоін під тиском, ліквідність іде з ринку, а страх сильніший за жадібність. У таких умовах падає все, без винятків. Фундаментал відповідає лише на питання, що купувати. А от коли виходити і заходити, це вже технічний аналіз. А ті, хто купують, бо проект сильний в лапках, дуже часто стають просто ліквідністю для розумних гравців. Хочеш вижити в цій грі, перестань вірити словам, почни дивитись на цифри. І ось тобі приклад. Starknet, <laughs> я його обожнюю, тому що фундаментал, ну, сам проект технічно крутий, задумка крута, реалізація крута, а по факту його просто зливають, зливають, зливають. Далі, е, принаймні, хоча б Starknet, він е, функціонально гарний. Якщо ми беремо токен Трампа, він взагалі не несе за собою ніякої цінності взагалі. І купа розлоків попереду. Тому люди, хто заходили по шістдесят, по сімдесят баксів і сидять, чекають, що вони вийдуть по сто, ой, щось у мене для вас будуть, здається, погані новини, погані. Але, звісно ж, звісно, справа ваша, рішення ваші, але вчіться, розбирайтесь, і буде вам щастя.